Шановні друзі, дуже дякую отцю Геннадію, що він нас сьогодні запросив. Я трошки розкажу про традицію. Пластуни вже і скаути майже 30 років привозять Вифлеємський вогонь з Вифлеєму, передають його скаути в Австрію, в Відень, а потім з Відня, по всій Європі цей вогонь іде до різних парафій, до різних організацій. І рівно тиждень тому в соборі в Кельні ми отримали цей вогонь і хотіли б передати його вам в особі отця Геннадія. А зараз я заспівав буквально кілька куплетів невеличкої пісні Вифлеємського вогню миру.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Це вам. Це вам. Дуже дякую.
Щиро вам дякую, що ви знайшли час, щоб вогонь з Вифлеєму принести також нам. Це є справді гарна, дуже добра традиція, на яку ми довго чекали, і нарешті ми також в нашій парафії, в нашій громаді дочекалися, що на Різдво ми також можемо запалити в нашому храмі Вифлеємський вогонь. Але що важливіше, як вже було сказано, що найважливіше, щоб цей вогонь миру, щоб Вифлеємський вогонь палав в наших серцях, щоб Христос, який прийшов і вирішив, що Він народиться в маленькому селі Вифлеємі, щоб Він народився в серці кожного з нас. І це, я думаю, є найнайважливіше. Дякую вам за місію, яку ви несете. Нехай в вашому скаутстві, в вашому пластунстві, воно нехай пластунство тут, на місці, нехай зростає. Ми будемо також старатися вас підтримувати, як ми зможемо, співпрацювати.
Співпрацювати. Так.
І бажаємо також вам мирного і переможного Різдва і Нового року.
Дякуємо. Тоді, може, тут поставимо? Можна тут буде брати. Тут можна ставити?
Так.
Ще одну свічку на це. Запалене є.
Можливо, би люди також вас просто запалювали ці свічки?
Якщо вам так буде зручніше, я можу в іншому місці.
То мені би було супер зручно.
Так,
А якщо би ви тут просто то би прийшли до вас
Ми
Якщо буде працювати, якщо ні, то тоді я лишуся, добре? Тоді поки що цю свічку лишу, а потім я підійду за секунду, добре?